Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 9 вересня, 563-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Масованих ракетно-дронових атак не було минулої доби, але вчора зранку росіяни балістичними ракетами обстрілювали Суми, Запоріжжя, ну і Кривий Ріг, який дуже сильно постраждав. В Одесі та області все спокійно, росіяни, напевне, вперше за останні 6 днів не обстрілювали дронами порти на Дунаї, тому все відносно добре тут. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно, і сьогодні Миколаїв святкує День міста. В місті будуть урочисті заходи. А щодо Миколаївської області, то минулої доби ніде, навіть в Очакові, не було російських обстрілів. Це значить лише одне – наші знову добре наваляли росіянам на Кінбурнській косі. А от на Херсонщині минула доба почалася з того, що росіяни скинули авіабомбу, від якої загинуло 3 людини, ще 4 травмовані. Ну і потім обстріли продовжились, і за минулу добу ще 4 людей були травмовані. Але ЗСУ відповідає росіянам, добре насипаючи туди їм на їх позиції на лівому березі. Ну а на Росії вчора знову чогось на Москві закрили аеропорти. Може, знову дрон? Треба, щоб кожен день так було. Ну а я кожен день прошу вас закинути трохи грошей волонтерам на їх збори.